Україну накриють грози та сильні вітри. Якою буде погода на початку серпня? Лише західні регіони України матимуть спокійні та комфортні показники погоди, так вважають синоптики. Також синоптики прогнозують, що у першій половині нового робочого тижня у більшості областей будуть короткочасні дощі та грози. В окремих пунктах не виключено випадання граду та шквалисті пориви вітру. Винятком стане західний регіон України, де збережуться комфортніші температурні показники та періодично випадатимуть опади. У вівторок, 1 серпня, над Україною збережеться поле зниженого атмосферного тиску та нестійка погода. Пройдуть грозові дощі. В денні години у центральних областях та на лівобережжі місцями сильні зливи, град та шквали 15-20 метрів на секунду. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від плюс 17 до плюс 22 градусів. Вдень від плюс 25 до плюс 30 градусів. У південних та східних областях плюс 29 та плюс 34 градуси. У середу 2 серпня у західній частині вдень також у північних центральних областях та на Одещині очікуються короткочасні дощі з грозами. Вдень місцями град та шквали 17-22 метри на секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 18 до плюс 23 градусів. Вдень від плюс 29 до плюс 34 градусів. У західних областях плюс 23, плюс 28 градусів. У четвер, 3 серпня, в Україні на тлі поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається. Лише вдень на крайньому заході країни можливі невеликі грозові дощі. Відтепер вітер переважно південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні від плюс 15 до плюс 20 градусів. Вдень плюс 28, плюс 33. У південних та східних областях до 35 градусів. У п'ятницю 4 серпня на всій території України очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 17 до плюс 22 градусів. Вдень підвищиться до плюс 29, плюс 34 градусів. У центральних та південних областях плюс 32 і аж плюс 37. У західній частині плюс 24, плюс 29. У суботу та неділю 5 та 6 серпня у зв'язку із надходженням сухого спекотного повітря з Близького Сходу температурне тло в Україні суттєво підвищиться. Нічна температура коливатиметься в межах від плюс 19 до плюс 24 градусів. Вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 33, плюс 38 градусів. У західних областях плюс 27, плюс 32 градуси. Суттєвих опадів у зазначений період не передбачається.